Всім привіт! Сьогодні я хочу показати дві такі схеми. Ось така рибка. Рибок я ще таких ніколи не плела. Ось така красива вона. Така цікава. Ну, я думаю, що вона невеличкого розміру буде. Така, можна сказати, міні-серветочка така буде. І ще хотіла одну показати. Ось така міні-скатертина. Я, у мене вже є такі трішки схожі міні-скатертини, тільки ось в мене з малюнком павичем, потім ще там є малюночок. Але я побачила, який дуже шикарний вигляд сплетеної цієї серветки, ну, навіть міні-скатертини, так, вона чималого розміру такого буде. Не змогла залишити, просто так пройти повз неї. Дуже цікава. Вона така ніжна виходить, просто її такий шикарний, шикарний вигляд. Так, кому подобаються такі схеми, подобаються такі роботи, беріть, користуйтеся, в відео буде знаходитися в плейлисті під назвою «Схеми». А я вам всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, любові до Бога. І до завтра, мої любі. Дякую за те, що ви дивитесь, за лайки, за коментарі. Пока-пока.